Чому молодим хлопцям так подобаються жінки постарше? Мною завжди цікавилися молоді хлопці, з роками їх стає дедалі більше. Як би я не любила спілкуватися з молодими, я не відчуваю до них потягу. Старші жінки, як правило, знають, чого вони хочуть, уміють це озвучити і не грають в ігри. І у них є їжа. Старші жінки, як правило, не грають у незрілі ігри і не будуть зрізати кути, коли йдеться про те, чого вона хоче. Повністю згоден. Багато людей кажуть, що жінки дорослішають швидше, ніж чоловіки, але, о боже, багато молодих жінок недооцінюють, наскільки вони незрілі у багатьох відношеннях. Головне, що я пам'ятаю про середню школу, це те, що дівчата вважали себе дорослими, бо не розповідали жартів про відрижку чи пердіння. Оскільки я приїхав з країни, де йде війна, я просто пам'ятаю, що думав, не бути грубим – це ще не означає бути дорослим. Менше драматизму, розуміння цінності часу, розуміння, чого вони насправді хочуть, і їх інтелект і життєвий досвід. Моя дівчина набагато старша за мене, і я скажу вам, що це найздоровіші стосунки, які я коли-небудь мав. Це справжній ковток свіжого повітря. Вона така любляча, підтримуюча, розумна, емоційно стійка, але при цьому мила. Я, чесно кажучи, не міг би просити нічого більшого. Як самотня жінка у віці сорока років, єдине, що мене турбує, коли я зустрічаюся з молодими хлопцями, це те, що в якийсь момент, п'ять-десять років, вони можуть вирішити, що хочуть дітей. У мене вже були діти, і я більше їх не хочу. Дуже легко сказати, що ти не хочеш дітей у тридцять років, але ситуація може змінитися. Я просто не можу собі уявити, що кохаю когось, маю здорові довгі стосунки, а потім він раптово зненацька міняє мене на когось дітородного віку. Я думаю, що моя схильність надавати перевагу старшим жінкам частково пов'язана з тим, що ризик того, що жінка постарше, яка починає стосунки без бажання мати дітей, з часом не змінить свою думку. Я категорично проти того, щоб мати дітей з кількох причин, тому мій ідеальний партнер – це та, хто прийняла рішення не мати дітей або не може і не зацікавлена в їх усиновленні. Моя дівчина старша за мене на вісім років. Я не знав цього, коли вперше підійшов до неї. Вона мені просто сподобалась, і я запросив її на танець. Минуло п'ять років, і у нас народилася дитина, і ми все ще разом. У мене ніколи не було особливого інтересу до жінок старших за мене. Я просто відмовився зустрічатися з жінками молодше за тридцять. Нічого, крім поганого досвіду з незрілими дівчатами, які не знають власних почуттів і граються в ігри з чужими. У мене немає верхньої вікової межі, просто нікого молодше тридцяти. Мені, до речі, тридцять п'ять. Так, молоді виглядають добре, але їхні голови повні сміття. Єдина людина, якій я хочу бути татом, це моя власна дитина. Я відчуваю це на іншому рівні. Моя колишня дружина дуже залежала від мене, а ми з нею одного віку. Вона ледве справлялася з дорослішанням, і мені доводилося займатися цим половину часу. Пані та панове, просто нагадаю вам про підписку, якщо ви не підписані на канал, вподобайку та коментар до цього відео, тому що це для мене дуже важливо. А також подякувати оцим людям за фінансову підтримку мого каналу. А ви також можете долучитися до цих людей, ставши спонсором прямо на Ютубі або на BuyMeACoffee, або закинувши донат на Донателло.
Дякую, шановні спонсори, я вас дуже ціную. Дякую вам. Чесно кажучи, молоді жінки, і під цим я маю на увазі навіть свій вік, двадцять п'ять, у моєму житті ніколи не були комунікабельними і не розуміли, чого вони насправді хочуть, романтично та емоційно. Чесність, як і справжня глибока відвертість, ніколи не була сильною стороною молодих жінок, з якими я зустрічався. По суті, незрілість. Я також думаю, що старші жінки просто більше не переймаються такими неважливими речами, як зовнішність і гроші, але їхні пріоритети змістилися і збігаються з моїми трохи більше. Секс зі старшими жінками дуже часто просто неймовірний. З мого досвіду це схоже на сприйняття різних картин. Жінки, які трохи старші за мене, відчувають себе більш витонченими, досконалими, трохи більш закінченими, і вони пройшли набагато більше роботи, і кожен день на картині з'являється новий мазок, який виглядає для мене ще більш прекрасним. І я до біса ненавиджу абстрактне мистецтво. Тому що старша не означає неприваблива, не всі одержимі старінням і не всі вбачають в ньому щось погане в людях, з якими зустрічаються чи трахаються. Я бачу, що в інших темах говорять про те, що чоловікам неприємно зустрічатися з дівчатами, які вдвічі молодші за них. Я починаю думати, що більшість чоловіків не такі перебірливі, якими прикидаються в інтернеті. Їхній схвалений віковий діапазон – дорослі, які дають, а їхній улюблений тип тіла – гола. Я познайомився зі своєю дружиною, коли їй було тридцять чотири, а мені двадцять шість. Зараз ми разом вже сімнадцять років. Ми обидва служили в армії більше двадцяти років. Думаю, я обрав її, а вона просто вирішила, що наше спільне життя зовсім не таке вже й погане. Ми помремо разом старими. Вона все ще кохання мого життя і все ще довбана мілфа. Змінено. Ми разом з тих пір, тому що ми абсолютно різні люди. Ми робимо життя одне одного веселішим, незважаючи на те, що між нами величезні розбіжності. Особисто я вважаю, що це тому, що старші жінки, як правило, знають, чого вони хочуть. Я зустрічався з дівчатами в підлітковому та ранньому двадцятирічному віці, і мене постійно дратувала невідповідність їхніх бажань та емоцій. Старші жінки здебільшого мають достатньо порядності, щоб не витрачати ні ваш, ні свій час. Вони знають, чого хочете ви, а ви знаєте, чого хочуть вони. Все просто. Якщо ви не порозумієтесь, то підете кожен своєю дорогою. І навпаки, принаймні з мого досвіду спілкування з молодими жінками, ви можете бути найкращим чоловіком у світі і все одно витрачати багато часу на дурні ігри у вгадування, що надзвичайно дратує. Порно. Скролив тему досить довго, щоб знайти цей комент. Я відчуваю, що порно і Голлівуд зіграли головну роль у популярності образу мілфи. Без жартів. Мілфа – це термін, вигаданий Голлівудом, зокрема франшизою «Американський пиріг». Він був застосований до матері Стіфлера, яку грає Дженніфер Кулідж, і є повторюваним сюжетним моментом протягом усього серіалу. Не дивно, що цей образ був підхоплений порно, як тільки порно відійшло від повнометражних фільмів і перейшло до формату швидких роликів з мінімальним вступом, і став популярним завдяки інтернету.
Я познайомився зі своєю першою дружиною, коли мені було дев'ятнадцять, а їй тридцять один. Секс був просто фантастичним. Просто бути з більш зрілою жінкою, а не з кимось ближче до мого віку, було чудово. Вона знала, чого хотіла, а я тоді мав майже безмежну витримку, щоб дати їй це. Вона вміла чудово готувати. О, справа була не лише в сексі. Я взяв на виховання трьох падчериць, і у нас було троє власних дітей, і ми були разом, поки рак не вбив її в дві тисячі чотирнадцятому році. Були разом тридцять років, і я сумую за нею щодня. Якщо ви фізично привабливі, то чому вік має значення? Я думаю, що ми також здебільшого росли, фантазуючи про фізично розвинених дорослих жінок, таких як вчительки, знаменитості. Вони ж старші за нас. Жінка, яка має владу над чоловіком, також може бути досить привабливою. Зустрічався з двома жінками старшими за мене. Мені було двадцять чотири, першій було тридцять вісім, і вона поводилася як підліток. Завжди хотіла ходити в клуби без грошей, і я пам'ятаю, як ми познайомилися. Вона попросила мене купити їй випити. Коли мені було двадцять сім, я зустрічався з сорокатрирічною. Секс хороший, але вона прокидалася щоранку з виразом обличчя, ніби хтось нагадив її пластівці. Вона була нещасною людиною і намагалася цього не показувати. Зараз мені сорок три, і я зустрічаюся з тридцятирічною. І тепер я педофіл? Мені тридцять вісім, моєму хлопцю двадцять сім. В основному він каже, що зустрічатися зі старшою жінкою – це сексуально. Лол. Але також це впевненість. Більше впевненості в тому, чого ми хочемо, розслабленість у дрібницях. Я думаю, йому також насправді подобається той факт, що він знає, що в цьому віці я просто не буду миритися з лайном і краще залишуся сама, ніж буду миритися з тим, що до мене знову погано ставляться. Коли мені було двадцять шість, я зустрічався з сорокашестирічною жінкою і насолоджувався кожною миттю. Я любив її, але також знав, що вона не дозволить нашим стосункам зайти далі певної межі через страх, що я покину її, коли вона постаріє. Хоча для мене це було неприйнятно, зараз я розумію її почуття з цього приводу. Але я був би з нею і сьогодні, якби вона дозволила. Життя було надто коротким для ігор. Можливо, мені просто не пощастило, що я не зустрів жінку свого віку, яка, здавалося б, жила своїм життям, і я справді думаю, що це те, чим я найбільше захоплювався, і те, чого мені найбільше бракує. Дивлячись на сьогоднішню молодь, я безумовно можу зрозуміти, чому молоді хлопці віддають перевагу старшим жінкам, і я не думаю, що це щось нове, оскільки попереднє покоління також спостерігало це явище. Сьогодні молоді дівчата, як правило, губляться у власній невпевненості та сумнівах у собі. Старші жінки тримають себе в руках, і частково це те, чого хлопці хочуть найбільше, незважаючи на те, що говорить їхній маленький мозок. А зараз авторка промуркотить свою думку. Ну, по-перше, я скажу, що жінки в будь-якому віці можуть бути прекрасними і заслуговувати на любов. По-друге, я хочу сказати, що ми занадто стигматизуємо старіння в суспільстві, і не тільки в українському, а в принципі у всьому світі. І чомусь старіння вважається чимось таким соромним, позорним, чимось страшним і огидним. Хоча це не так, це природній процес. Ну і по-третє, мені здається, що чоловіки більше задивляються не стільки на зовнішність, скільки на впевненість у собі е, самої жінки. А оскільки доросла жінка зачасту має більше життєвого досвіду і більше якихось, на жаль, травмуючих досвідів, ситуацій, з яких вона могла винести а, якісь уроки і пропрацювати в собі оці якісь недосконалості і комплекси, а, що робить з неї дуже впевнену в собі жінку, яка знає собі ціну. Тому я думаю, я більше схиляюсь до думки, що чоловіків приваблюють жінки, які знають саме свою самоцінність, знають собі ціну, і які знають, чого вони хочуть, і які впевнені у собі. А це може бути людина, дівчина будь-якого віку, і у підлітковому віці, хоча там більше вирують емоції, гормони, хоч у двадцятирічному, хоч більш доросла жінка. Отак. А взагалі, всі жінки прекрасні. Я так вважаю. Дякую вам за перегляд. Хлопці, пишіть ваші думки, чи правильно я зрозуміла вас, чи правильно я проаналізувала ці історії. А, пишіть ваші історії, чи був у вас досвід з, зі старшими жінками. Не забувайте підписуватись на цей канал, ставити вподобайки та донатити на Зе Ес У. А якщо маєте бажання фінансово підтримати мене, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!